Добрий день. От скільки людей зібралося, і зараз люди ще під'їдуть. Стосовно ситуації е, в селі Парище, значить, поліціянти е, хочуть конфісковувати техніку е, за начебто незаконний вивіз гравію, хоча його не відбулося, тут було розчищення русла річки. Е, просимо максимальної підтримки, просимо, не просимо, а вимагаємо присутності е, керівництва поліції тут на місці стосовно ситуації і щоб вони дали пояснення. Е, чекаємо, можливо, і журналісти. Хочу, щоб всі під'їхали, максимальний розголос, тому що, як то благими намірами, вимощена дорога, всі знаємо куди. І бачимо наслідки нашої роботи, того, що ми хотіли усунути аварійність. Так само просимо керівництво доріг Прикарпаття приїхати сюди і просимо також працівників правоохоронних органів заактувати відповідну дорогу, а саме її аварійний стан. Максимальний розголос і максимальна підтримка.